Більше двох мільйонів років людина жила за законами природи. Вона змінювалася разом зі світом, навчалася полювати, збирати рослини, спілкуватися та виготовляти знаряддя праці. З часом люди почали жити не лише інстинктами, а й розумом, розвивали мову, працю, культуру. Найважливішим відкриттям стало те, що людина не існує окремо, вона частина спільноти. Із розвитком мислення, появою ремесел, обробітку землі та тваринництва зростала й кількість людей. Родові общини розросталися, виникала потреба в обміні продуктами, знаряддями, досвідом. Почалися торгівля, суперечки, війни. Щоб жити разом, люди мали погоджуватися на спільні правила. Так поступово виникло суспільне управління, а згодом перші форми організованої влади. З часом вони перетворилися на державу, особливу структуру, що підтримує порядок, захищає власність і встановлює закони. Основні передумови виникнення держави такі: поділ праці, розвиток ремесел і сільського господарства, зростання чисельності населення, поява приватної власності, необхідність упорядкування суспільних відносин, формування норм поведінки та правил, неможливість родової влади вирішувати конфлікти у великому суспільстві. Як бачиш, держава – це не просто правителі й закони, це результат довгого шляху, який пройшли наші предки, навчаючись жити разом, домовлятись і будувати щось більше, ніж просто житло. Спільне життя. Цікаво, а чи могла держава не з'явитися? Як ти вважаєш?